На Закарпатті стартував сто восьмий чемпіонат краю з футболу. Особливість змагань – проведення в умовах воєнного стану та з благодійною метою. Вступні внески команд обласна асоціація футболу передасть на потреби Зе Се У. Крім того, у турнірі беруть участь колективи з різних ліг. Вони розпочали похід за чемпіонство з групового етапу за аналогією зимової першості. У групі А в одному з поєдинків зійшлися «Зірка Спар Лінці» і «Локомотив Чоп». Гра була приблизно рівною. До перерви в номінальних господарів після точної флангової передачі Любомир Вербовський скористався неузгодженістю воротаря і захисників суперника та відкрив рахунок. А в другому таймі спортивне щастя було на боці залізничників. Спочатку Віктор Готра відновив перевагу, а під завісу поєдинку Петро Ховопеть приніс своїй команді перемогу. два один на користь колективу із Чопа.
По-перше, в нас була помилка дитяча, в нас багато молодих хлопців, які ще не обкатані, але хлопці молоді, мають бажання, вони стремляться виграти ігру, вони доказують, стараються. Ну, я думаю, що в принципі гра була рівна, хороша команда Іллінці, і нам трошки чуть-чуть повезло більше. Ну, за счет трошки більшої самоотдачі, за рахунок десь удачі, я думаю, що нам вдалося перемогти.
На поразку ж команди лінців вплинув відтік трьох провідних гравців до Еф Ка Терново та відсутність належної кількості тренувань у зв'язку з воєнним станом.
Я дуже мав великі претензії до Тернова. Команда, яка забрала од нас трьох найкращих гравців, три тренування ми провели, і я знав, що вони фізично не витримають. Я боявся, що вони в першому таймі вже не витримають. Але вони молодці, ще показали досить непоганий футбол.
Загалом чемпіонат обіцяє бути цікавим, адже на старті у семи зіграних матчах чотири перемоги здобули номінальні або фактичні гості.